Добрий день. Пізнаєте мене?
Так.
Так.
А що?
Знаєте, хто я є?
Та з Бережан.
З Бережан, той майстер, що ремонтує телефони.
Файний хлопець.
Так. Я вам дещо привіз.
А що мені треба?
Вам добрі люди попередали багато посилок. Ходіть до машини, я вам щось дам.
Боже.
Ходіть сюди.
Мене знайшли, навіть мої фамілії не знали.
Я не знав, але люди помогли знайти вас. Дуже багато людей хотіло вам допомогти, бо побачили відео з вами. Ось, і хотіли вам допомогти. Казали, дуже, дуже файна бабуся, казали, знайди її і передай їй продукти. Ось, тому ходіть, я вам привіз багато продуктів.
Та може я не вартую того?
Все вартуєте, не переживайте.
Ви навіть циганці би дали.
Прошу?
Мені циганці, вона цілий час кожен жебрає. І, знаєте, ну,
Я знаю, я їй раз купив продукти, вона казала, що поїде, обманула, далі ходила, просила. Ось.
То вона і в козові, і всюди.
Ну, а бачите, а ви не просто, але люди хочуть вам допомогти. Тому ходіть.
Добрий день.
Дивіться, то все є вам, треба буде якось зараз розгрузити вам то все. Зараз ми вам поможемо то все розгрузити. Ось. Але то ще не все, бабця. То ще не все. Вам ще люди купили, передали телефон новий.
Та ви що?
Так. Той же у вас буде.
Боже, та я де то вартую то?
Все вартуєте, не переживайте. Ось, то ну, новий телефон тут є з коробкою, зарядкою, з гарантією, маєте рік гарантії.
На як я же маю вам віддячити?
Кажете дякую, усміхнетеся і все буде добре. Ось. І то ще не все, бабці. Вам ще щось передали. Тримайте.
Боже, та наш.
Тут є 5 тисяч гривень.
Йой.
Ось. Я думаю, до пенсії це вам не буде лишнє. Будете мати.
Та за що?
Як щось на... Ну, люди добре хотіли, щоб я то організував, передав, тому я то все передаю. Ось, то не від мене, це добрі люди передали. Ось я просто привіз передати. Тут будете мати і крупи, і олія, і цукор, і, коротше, багато, і солодкого.
На 10 років.
Не на 10 років,
я думаю. Маю кози, тепер маю молоко.
Ну, я думаю, на місяць вам точно стане. І якщо не проти, я деколи, не часто, але буду приїжджати і ще вам дещо привозити.
А хто то від такого був?
Ну, я зрозумів. Ось. А ви сама живете чи ви з кимось живете? Бо я знаю, що ваш чоловік ніби помер, мені сказали.
Так, Так, так.
Богдан же назвався, якщо не помиляюсь.
А я собі закликала людину, і він помагає мені гній вивозити на город.
Я зрозумів.
Я на городі була.
Ну, то будете от мати новий телефон, продукти. Я раз там в місяць, може трошки там рідше, може буду приїжджати, дещо вам ще привозити, якщо люди будуть допомагати. Ось. Тому зараз я вам поможу.
Ну, а може комусь більше треба?
Ви не переживайте.
Та циганці ні.
Ні, циганці ні. Ясно. Я просто переживаю, щоб до вас от якісь не навідалися, якісь, як ви кажете, цигани від вас не забрали. Все буде добре?
Ніби тепер не приходять.
Не приходять. Ну. Добре, то давайте я поможу вам поносити.
Ось.
Ну, але я ж не вартую того.
Не переживайте, все добре. Знаєте, ще деякі люди хотіли, просили ваш номер телефону, хотіли до вас подзвонити, підтримати вас. Можна буде дати ваш номер телефону чи не?
Та Давайте.
Давати?
Та нині хтось дзвонив, але не знаю, Заказував воду.
Ні, ну я номер не давав.
Я кажу, та ви ж мені там дзвоните.
Ясно. Ні, ну я нікому не давав номер, бо я не маю. Я зараз візьму вас, запишу номер. Ось, і ви по пенсії получаєте на карточку, чи вам приносить поштарка?
Та маю.
Маєте?
Дати, сказати?
Номер карточки. Вам деякі люди ще хочуть переказати якісь кошти.
Так, я зараз.
Ось я собі записав дані, я дам, якщо хтось хоче допомогти, вам закине. Собі там провірите за тиждень чи за місяць, де ти в Бережанах. Ось. Та і таке. Думаю, я зробив те, що мене просили, я доставив.
Ну, а як я маю віддячити?
Я то, що мене просили, я зробив, я передав. То не від мене, то вам ви знімаєте. Та не цілуйте мені руки. То не я, я просто передав. Все. Вам гарного дня, до побачення. Я ще якось заїду. Все, до побачення. Дякую, не треба. Каже бабці, візьми собі когута якогось. Бабця стоїть, плаче, не вірить, що її так помогли.